Вищої ліги. Ковський, сімнадцятий Дмитро Гриш. Розвідка йде в обох колективів. Ось зараз знову Федосюк. Знову зараз проходить передача направо. Проску. Бойова четвірка зараз на майданчику. Я Макаренко. Іванов віддає на Федосюка, біжить відкриває. Віч-навіч, удар! Ні, все-таки передача на Макаренка, якого не встигли на відкривався. Там Здебський. По цей Байдака, але перехопив Іванов ту передачу. На правому фланзі простріл. Що видає, Здебський перехоплює лінолеум. Невдало. Ну і тут пролітає м'яч. А у Шпитяк друга четвірка. Повинен. Кондиції не на, можливо, не на не найкращому рівні. Передача на Вдовику. Вдовиха від віч-навіч з, з такої дистанції. Зараз забіг Вдовиці. І тут будуть намагатися зараз вони появляються. Проскурін, Федосюк, Вовченко з носка. Перехоплюють гравці Стальпрофілю. Зараз контролюють м'яч. А там ще одна, ще одна нагода у Іванова. Кута Проскурін. А ось зараз уже, зараз уже рятує зараз Глушков. Казує, що дуже-дуже ось зараз грамотно захищаються гравці Шпитьок. Ну, перемагають три один на початку другого тайму. І Іванов Здебського виводять на ударну позицію. Має зуп... Розвернутися не дали. Чудеса зараз демонструють. Чудеса техніки. Здебський дістає м'яч. Здебський зараз, що треба задіювати п'ятого. Кладе також, того ж таки Герасименка. Передача на Мітле. Опинився на дальній стійці. Дещо перемагають Стальпрофіль. Доходить ця передача зараз на Подколзіна, не залишивши шансів для Байдака. А зараз як ці е, творить. Не, не... Мітленко, який момент! М'яка передача від Мітленка, Макаренко. Мітленко. Стальпрофіль агресивно пішов у відбір Масник, десь на позитивний результат. Ну і Байдак виручає. Знаходить він Федосюка. Федосюк. Я знаю точно, що є. Не знаю. А Ігор Коваленко питає. Іванов, Іванов. чотири два незмінним. Мітленко стріляє. Шпитьки з не пресингу. Гравців Шпитяк і той же Подколзін, який чіпляється за нього. Все рівно дочекаємося, звичайно, кінця секунд грати. Ось ще у Вдовики є момент.